Речі, які необхідні кожному хлопцю. Трішки клікбейтно, але як вже є. Загалом заглянемо сьогодні трішки в мій гардероб, покажу, що в мене є, і дам якісь загальні рекомендації. Невеличкий дисклеймер. Я знаю, який зараз час, він насправді дуже і дуже важкий. Тим не менш, я притримую стратегії, що краще купувати якісні речі, дорожчі, ніж щось дешевше, але в мас-маркетах. Получається, як люди живуть в ілюзії. Вони думають, що зекономивши в моменті, вони виграють стратегічно. Хоча, виходить навпаки, вони виграють тактично, програють стратегічно. Бо дешевші речі з таких матеріалів, як поліестер, вони дуже швидко зношуються, і загалом вони навіть більш шкідливіші, більш гірші для твоєї шкіри, для твого організму. То коли ви купляєте речі з таких матеріалів, як бавовна, шерсть, кашемір, льон, ваше тіло скаже вам дякую. Це раз. По-друге, вони більше мають термін життя. Тому, якщо ви фінансово грамотний, ви навпаки будете інвестувати в більш якісніший одяг. Якщо вас все рівно дусить жаба, ви завжди можете походити по секондах, познаходити ті самі якісні речі з тих матеріалів, які я назвав, і це вже буде набагато краще, ніж затарюватись поліестером в мас-маркеті. Давайте почнемо з годинника. Це та річ, як на мене, яка має бути в кожного. Вона прекрасно доповнює будь-який образ. Я знаю, що є багато тут людей, які носять Apple Watch чи якісь такі великі спортивні годинники, чи будь-які інші електронні. Але, як на мене, краще все-таки мати два вида годинників, якщо ви власник першого. Тобто я рекомендую в арсеналі тримати якийсь мінімалістичний, базовий, класичний годинник на якісь особливі вечори, на ті самі побачення та й загалом на всякі різні івенти і на кожен день, на повсякденне носіння. У мене це виходить Orient, якщо я не помиляюсь, Maestro з таким зеленим циферблатом. Він носиться кожен день, тут такий ремішок, і коли ви будете вибирати собі годинник, дивіться, щоб він вам отут не злітав, щоб він був дуже хорошо зафіксований на руці. Якщо ви правша, відповідно, ви надягаєте його на ліву ручку, якщо ви лівша, ви надягаєте його на праву. Раджу також придивитися до брендів Tissot і Casio, там є також хороші моделі. Класно, що дивляться годинники на таких ремішках шкіряних, це також може бути вашою ізюмінкою. А механічні годинники чи кварцові, це не сильно грає роль. Головне, щоб це була річ, яку ти зміг би надягати кожен день, І вона мечилась з твоїм гардеробом. Знаєте, от я казав, мій знайомий дьявол в деталях. Можна подумати, а хто там звертає увагу на годинник, насправді це твоя візитна карточка. І якщо в тебе хороший годинник, в тебе хороша кофта, в тебе хороше пальто, то загальне враження про тебе складається дуже і дуже добре. Особливо, якщо ти приходиш перший раз на побачення, чи на співбесіду, чи будь-куди. І від себе скажу, не можна економити на трьох речах. Це на годиннику, це на пальті і на презервативах. На все решта це можна оптимізовувати. Але це прям база-база, яка повинна бути в кожного. Да, не на часі, але скажу за себе, коли я там інвестовую в одяг чи в якісь аксесуари, в мене з'являється є більше бажання потім ще більше заробити, щоб дозволяти собі такий стиль життя. І загалом речі, такі як годинник, інші аксесуари, одяг, вони насправді позитивно впливають на твою самооцінку. І скажу так, от якщо ти недавно розійшовся, бляха, сходи і купи собі нові речі, щоб це асоціювалося з початком нового етапу твого життя. Або навпаки, якщо ти досі не цілований, там не займаний, та теж сходи, купи собі нові речі, нехай ці нові речі вони будуть формувати нового тебе. Друге, пальто. Я дуже люблю чоловічі пальта. Завжди, коли ти надягаєш нове, хороше пальто, ти себе відчуваєш, ну, на висоті, це так м'яко кажучи. Я відходив всю зиму в зимовому пальті, купував я його, якщо дивитесь тіктоки, там є такий дядько, точніше навіть дідусь, який рекламує свій магазинчик Corner. Це не реклама, я сходив туди, купив пальто, там допоможуть підібрати тобі це пальто, і я дуже задоволений. Приємний матеріал, не холодно було зимою, я там шарфіком закутався, пальто надягнув, і навіть зараз весна, я продовжую в ньому ходити, бо у нас така весна, що відповідно, ну, пів весни так точно можна не ховати зимове пальто. Далі, дивіться, по матеріалу, це я вже сказав, шерсть, це може бути кашемір, рекомендую. Також треба зробити так, щоб воно на вас добре сіло. Якщо у вас невеличкий зріст, як в мене, 1,70 м, там 1,72 м, я насправді вкоротив його так, щоб воно не було довше за мої коліна. Якщо ви прям високий, на вас може бути окей дивитися пальта, які навіть трошки довші за ваші коліна. Це вже треба дивитися від вашого зросту і від вашого типажу. Пальто завжди додає вам статусності, показує, що ви також хлопець, який там слідкує за чоловічим стилем, і загалом складає хороше перше враження про вас. Навіть так, воно навіть додає трішки більше зрілості, особливо якщо у вас такий baby face, Це можна от непогано компенсувати якимось хорошим пальтом. Ну і дівчата дівчатами, але я, як вже казав, в першу чергу це треба робити по кайфу собі. От попробуйте трішки себе побалувати, я думаю, ви будете дуже задоволені тими відчуттями, які зможете відчути в новому образі, в новому одягу. Дальше, штани. Тут все просто, скажу так, я їх ще давно купував, і купував я якраз в мас-маркеті, от бачите, вам розказую одне, роблю інше. Тим не менш, за свій прайс вони досить непогані. Це звичайні чорні штани, вони мають бути в кожного. Якщо ви особливо хочете зібрати собі якийсь капсульний гардероб, а ті, хто знаходяться в моїй закритій спільноті, там є окрема гілка по стилю, там є загальні рекомендації по тому, як це все організувати. І там була навіть ссылка на ті штани. Я постараюся її прикріпити тут, хоча б артикул цих штанів. Я собі взяв цю модель в двох кольорах, це бежеві і чорні, ну і мені це хватає з головою, щоб комбінувати під будь-які верхи і під будь-яке взуття. Якщо вам подобається це відео, якщо вам подобається мій контент, якщо подобаюсь вам я, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, пишіть якийсь комент, ну і на десерт ставте дзвіночок. Всім дуже дякую за вашу підтримку. П'ята річ – це така кофта на замочок. Вона також дуже хорошо комбіниться з будь-якими штанами, з будь-яким взуттям, і можна також під будь-яку куртку, під будь-яке пальто її брати. Вам не обов'язково купувати її таку, як в мене, просто от запам'ятайте загалом типаж, як вона виглядає. <laughs> Я купував схожу в Зарі, але вона насправді дуже і дуже швидко зіпсувалася. Тому це ще один такий невеличкий доказ, ще одна така невеличка копійка в скарбничку того, що треба все-таки на першу чергу дивитися на якість і на матеріал кофти. Тут це шерсть, але ви можете орієнтуватися на такі кофти із бавовни. Ну і загалом рекомендую орієнтуватися на нейтральні кольори. Це відтінки, які не є яскравими чи домінуючими. От якщо ви домінуючі, то вибирайте кольори не домінуючі. Але відіграють вони ключову роль у створенні стильних образів. Вони відрізняються тим, що от їх дуже легко якраз поєднувати, комбінувати між собою та іншими кольорами, що в принципі і забезпечує цю універсальність і функціональність в гардеробі. Це коричневий колір, білий, голубий, чорний, такий трішки темно-синій, він там називається Navy Blue. Ці кольори, їх дуже легко якраз комбінувати між собою. Такі кофти ви також можете знайти не тільки від Ralph Lauren, вони також є від Lacoste і від інших брендів. Ну точно, от в методичці по стилю там прям є посилання на такі кофти. Мені насправді вони теж дуже подобаються, їх зручно носити, та й загалом виглядають класно. Я, до речі, очікую коменти, а що якщо мені не подобається класика, а подобається якийсь такий вуличний street-style стиль.
Чесно, не знаю, що вам відповісти. У мене дуже мало такого вуличного в гардеробі. Ну, але як на мене, ну, якщо вам кайфово, носіть те, що вам кайфово. Але якщо говорити про більш універсальніші речі, то це якраз те, що я назвав. Напишіть ви в коментах, що ви думаєте стосовно цього всього.